Друзі, всім привіт! До вашої уваги четверта серія кар'єри за Полісся Житомир. Знову ж таки, буду дякувати вам безмежно за вашу підтримку. Як завжди, статистика для останнього відео цієї кар'єри мене дуже тішить. Я надіюсь, що так буде і надалі. В цьому випуску ми зіграємо матчі проти Дніпра один, проти Олександрії, проти Кривбасу і Минаю. Шахтар та Динамо я хочу залишити на наступний випуск, і там вже ми завершимо перше коло і перейдемо до трансферного вікна. Якісь такі плани. Перший матч з дніпрянами. Ось такий склад обирає на цю гру тренер Юрій Калітвінцев. Тож, перейдемо до сьогоднішнього матчу. Вітає нас стадіон у Житомирі на даному матчі. Тож, погнали. Макона. Макона зразу ж накрутив. Макона. Хо-хо-хо, Аріелсон! Таке треба забивати, друже. Всі ж вже лежали. Просто влучай у порожній кут. Шабанов не допрацьовує. Ну, закон футболу, який звучить «не забиваєш, це забивають тобі», працює ідеально. Планко. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, поки що провал повний. Ясно, окей. Окей. Давай, Тейлор. Біжи. два один, добре. Добре, два один. Вдалий відскок на нашого капітана Василь Грицук. двадцять шоста хвилина, ми в грі. Ой, Кудрик реагує на удар у ближній. Макона виконує подачу з кута поля. Дуже невдалий навіс, дуже якийсь легкий він був, але тут! М-м. Макона. Ще пас. Ще пас і забий! один один! Ой, два два, боже мій. Не гальмуй, Ярослав Васильович, не гальмуй. два два. Аріелсон забив. Аріелсон зрівняв. Танчик, пас назад і гол. Бачив, бачив. Зазвичай такі скриптові голи видно ще за кілометр. два три знову маємо доганяти за рахунком.
Удар! Ах ти волинець, як так можна скластись було? Макона подає з кутова. Пилип Будківський! Ну, добивати! Нема кому зіграти. Не було там нікого. Макона ще. Ще подача Будківський! Ну що це за удар такий головою? Вже два нападники на полі. Макона. Є! Є ще серединка! Є! Аріелсон! Куди? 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 Найпотрібніший момент він схибив, як завжди. Не дає гра забити в таких потрібних моментах. Янаков. Будківський, Будківський погано приймає. Янаков. Танковський! Та не в кіпера! Ну не в кіпера ж бий, придурку, я ж в кут тисну. Ну чому прямо в кіпера? Прикро так програвати. Не сказати, щоб Дніпро не заслужило цю перемогу, але ми самі винні. Просто треба було забивати. Аріелсон не забив вибивчий момент. Танковський б'є прямо в кіпера, коли натиснуто було в кут. Ну і в результаті це все помножилось на нуль очок замість бодай одного. Матч проти Олександрії. Стартовий склад готовий. Тому приступімо. Це не офсайд? Капець. І пародія на Мбаппе тут у нас. Ну, ще б другий отримати було б взагалі шикарно. Грицук подає з кутова. Пилип Будківський! Непогано. Навіс. Виноси, виноси! Та куди виносиш? Це, здається, Огіря був, я не побачив. Мені здається, що це він. Хотів асист зробити на суперника. Огіря. Ну таке. Можна було і покраще. Але нічого, у нас є кутовий. Є, є Будківський! Будківський один один. Добре. Його антропометрія бере гору в цьому епізоді і рахунок рівний. Ось сюди, сюди Будківський. Проти Логінова в швидкісній дуелі. Будківський! Будківський, пробивай! Та ти що, Шевченко? Та як ти це зробив? Аріелсон. Ліворуч Шастал. Шастал. В штрафній зоні. Дмитро Танковський. Удар! Ай! Шевченка. Ще один кутовий. Аріелсон цього разу. Ні.
Танковський! Ммм, вище треба трошки м'яч піднести. Обрізка. За таке треба карати. Аріелсон. Є. Удар! М. Ну і все на цьому. один один. Миром розходяться команди Руслана Ротаня та Юрія Калітвінцева. В цій зустрічі виявити сильнішого не вдалося. Ну що, наразі матч у нас наблизився проти Кривбасу. Команда Юрія Вернидуба, проти якої буде важко грати. Попробуємо вибрати стартову одинадцятку. Давайте спробуємо таким складом вийти на дану гру. Макона тільки посадимо на заміну. Його швидкість точно нам згодиться. І все. Розпочинаємо домашній для себе поєдинок. Сніжком нас вітає Житомир. Ось так. Несподівано, але будемо грати при сніговій погоді. Ми, м'яч чомусь жовтий, геніальний підбір. фіфа, як завжди. Але окей, ніби нормально видно, тому надіємось, що це не стане нам на заваді. Матч розпочався. Ух, непогано, непогано. Треба пробувати бити такими ударами. Кутовий заробляємо. Огиря. Виконує навіс Будківський головою! один нуль! один нуль Пилип Будківський! Знову головою відзначається наш нападник. Ось його зріст, ось його габарити. Вирішують габарити. Тут. Тут. Ну, таке. До удару довели вже добре. Але це кутовий буде. У нас є зброя на кутових! Я мав на увазі Будківського, але зараз пробив не він. Шукаємо голову Пилипа Будківського. Навіс! Ах, накрили. Ще одна спроба з кута поля створити небезпеку. Добивай! Ой, куди, куди так Янако, боже мій. Якось легше треба. От туди, туди, туди. Не знаю, чи був офсайд. Ніби не було. Янаков. Будківський. два нуль. два нуль, арбітр вказує на центр поля, значить офсайду не було. сорок п'ята моя улюблена скриптована. Смоляков. Смоляков. Зупиночка. Будківський. Передача! три нуль! Назаренко. Будківський гол. Один гол, другий і тепер гольова. Супер.
Гол, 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 та, та, та. Ілліч забиває. Бачив, бачив я. Провалились. Видно було, що це гол буде. Вакулко. Ой, бачу, програють позицію, точніше повітря футболісти. Туди, туди, туди. Аріелсон. І давай. І закривати матч. Треба закривати, ну чому удар просто в кіпера, Шастал. Хто так б'є? Можна свистіти, пане арбітр, що він і робить. З рахунком три один Полісся перемагає Кривбас, набирає ще плюс три очки. І таким чином сніг вийшов для нас фартовим в цьому матчі. Ну, мали забивати більше, якщо чесно. Судячи зі статистики. Таки продаємо ми Огирю, нехай щастить. Що ж, а тепер ми будемо грати проти Миная. Команда наразі посідає останню сходинку, прямо як в реальному футболі. Тому я думаю, що можна тут вигравати і навіть треба брати три очки, що ми і будемо намагатися зробити. Стартова одинадцятка готова, тож погнали на даний матч. Вітає нас стадіон Минай в Закарпатті на матчі чемпіонату України між Минаєм та Поліссям. Погнали! Шаповал. В штрафній зоні. Удар! Ну ні-ні-ні-ні-ні. Так. Крушинський. М. Так. Та ну, Аріелсон. Слабка нога. Грицук. Крушинський. І врубай пушку, та чому ж просто по центру? Я вже чесно думав, що це гол. Макона. Ні-ні, заліз Аріелсон, заліз вже в офсайд. Не було! Бляха, от завжди треба догравати до кінця. Я думав, що офсайд я вже так бив як-небудь. Не треба зупинятися ніколи, завжди до кінця. Удар! Кравчук, тебе там не прибило. Тихо, тихо, тихо. Ще. І удар по воротах, та що ж таке?
О, жовта. Червона. Навіть так, двадцять хвилин. Але чи допоможе це нам? Назаренка просто зрубали. Будківського пускаємо в підмогу до Аріелсона. І в два форварди треба виходити. Ковський. Аріелсон! М-м. З лівої йому дуже тяжко неробочої ноги бити. Шукаємо голову Будківського. Будківський! Отак, так, так. І! Та Аріелсон, ну чому ти хибиш? Все. Це втрата очок. Без сумніву, це втрата очок, тому що останнє місце двадцять хвилин більшості мати і не виграти. Це ще треба вміти. Розлючений Юрій Калитвинцев, звичайно ж, прямує до лави запасних, до роздягальні, навіть вірніше буде сказано. Це треба було перемагати. Тут без сумніву. Ми створили моменти, але я б не сказав, що вони були такі аж гострі. І я навіть скажу, знаючи цю гру, це ще за щастя те, що ми не програли. Шахтар, звісно ж, перемагає, хто б сумнівався. Ну, а ми підводимо підсумки, що ми маємо на дану хвилину, на даному етапі. І будемо закінчувати серію. Все дуже щільно, все впритик, все дуже близько один до одного. Як ви бачите, це за турнірною таблицею у нас двадцять очок. Так само і в Оболоні, і в Шахтаря. І тут все плюс-мінус однаково. Одна поразка, одна нічия, можна вже на кілька позицій зміститися вниз. Так само можна і піднятися, якщо один матч виграємо. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати. Я дякую вам за перегляд. Чекаю такої ж самої підтримки, яка була і на перших трьох випусках. Тому вірю в вас. Всього найкращого, будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі!